Вітаю вас на моєму каналі. Ось уже середина серпня, настав час висаджувати цибулини рябчика в ґрунт. В одному із попередніх відео я розповідала, коли викопувати цибулини рябчика імператорського для того, щоб пересадити його на інше місце. За два місяці зберігання цибулини добре обсохли і тепер готові до висаджування в ґрунт. Будова цибулини рябчика дещо відрізняється від цибулин нарцисів, тюльпанів та інших цибулинних рослин. Зверху у цибулини рябчика є заглиблення, з якого буде виростати нове стебло. Це потрібно враховувати при висадженні. Місце, де ми висаджуватимемо рябчики, бажано, щоб було сонячним. Перекопуємо місце, де будемо висаджувати рябчик, робимо заглиблення приблизно на вісімнадцять-двадцять сантиметрів, оскільки великі цибулини у нас у діаметрі близько шести сантиметрів. Розглянемо ще раз будову цибулини рябчика. Зверху є отвір, з якого виростало старе стебло, і буде виростати на весну нове. Ми бачимо уже зачатки нового пагона. Знизу містяться корінці. Цибулину рябчика у ґрунт не висаджуємо корінцями вниз, а отвором вверх, тому що дощові й талі води будуть заливати цибулину і вона може гнити. Не висаджуємо і корінцями вверх, а ложимо цибулину на бік. Таким чином вода не буде затікати в отвір і цибулина не буде гнити. Після того, як засипали ґрунт, його ущільнюємо дещо, але не сильно, але не поливаємо. Таким самим способом на бік висаджуємо всі інші цибулини. Глибина визначається відповідно до розміру цибулини. Якщо цибулина шість сантиметрів, закопуємо на глибину в три рази більшу – вісімнадцять-двадцять сантиметрів. Не поливаємо. Якщо ми висаджуємо дітки, вони розмірами менші, тому не висаджуємо на таку саму глибину, а на глибину до десяти сантиметрів. Не забуваємо ложити цибулину на бік, для того, щоб уникнути попадання води у отвір, з якого буде виростати майбутній квітконосний пагін. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.